Радий вас вітати в нашій студії. У нас в гостях Костя Гольський. Я тебе, Костя, вітаю.
Добрий день, вітаю.
Да. Е, да, <laughs> да, вже у нас Костю знають, він грає в інтернеті під ніком Костя Джоб.
Вечір. <laughs> Вечір.
Костя також веде свій канал. Посилання ви будете бачити тут на його канал і медійні його соцмережі. Костя, як тобі взагалі враження від змагань?
М, Це, це було дуже круто. Це просто от в захваті, при тому, що е, це, тобто, новий досвід, зовсім новий для мене. І виходить, що крім захвату, я і досить сильно втомлений, тому що дуже багато нового прийшлось, е, багато було помилок, <laughs> багато чого було того, що потрібно було вивчити, зрозуміти. Але, ну, так як сьогодні вже цілий день, в принципі, ось е, пограли, то я вже досвіду набрався, я вже відчуваю, що можна продовжувати в такому плані. Це так, так, це та, взагалі перший турнір ось такий.
Тобто це твій був перший турнір? Взагалі, взагалі перший турнір?
Ну, на професійному рівні, так.
Ага.
Тобто з друзями щось могли просто по фану, так, але то, звичайно, не це.
То склад то був вже дуже сильний, скажімо так.
Так, склад був дуже сильний, то е, <laughs> в таке не хотілося б перший раз пробувати, але ну, це було тому й дуже цікаво. Багато друзів, знайомих, хороших людей, то сильних.
Що ти, що ти скажеш про організацію самих змагань?
Ну, організація дуже крута, тут дуже гарно, дуже добре все зроблено. Ну, мінусів я не можу побачити, плюсів дуже багато. Тобто, ну, мені то немає з чим порівняти, але все виглядає дуже класно. Тобто, і там вода, поїсти, все, що хочеш, тобі тут є. Тобто, ну, дуже гарно. Столи прикольні і все.
От ти пограв, я так розумію, що це твій перший телевізійний стіл. Які враження з, саме з телевізійного столу?
Та теж класно, тому що, ну, знову ж, камера на тебе, плюс, е, е, ну, як, ну, це відчуття таке гарне зразу більше, тобто, е, більше концентруєшся на всьому, плюс е, ти розумієш, що там за, те, за тобою люди, люди дивляться, тобто хтось е, переживає, хтось вболіває, і воно в такому плані теж додає мотивації. Там, ти виграєш, в тебе більше емоцій. Ну так як от, якщо порівнювати гра в онлайні без стріма і зі стрімом, тобто в рази більше емоцій зразу ж. Тому це дуже класно.
А будеш розбирати базу з фінального столу?
<laughs> Ну там були гарні роздачі, то напевно, що треба буде. Там багато цікавого було. Дуже сильний був фінальний стіл теж.
Кость, дивись, а давай уявимо таку ситуацію. Ти, наприклад, як е, гравець, хайролер, попадаєш в цю квоту від Федерації десять людей на наступний рік. Які змагання ти б наступного року хотів би б...
Ну, та, це було б дуже круто. І, ну, я, якщо вже так дивитись, то я би хотів, за- як завжди, найбільшу ціль ставити, ну там на Тритон поїхати. Тобто е, на ВСОП, е, в Ам- в Лас-Вегас це от така велика ціль і мрія.
Угу.
Тобто,
Тобто, я так розумію, якщо ми будемо проводити наступні змагання, то ти будеш перший, хто буде приходити на ці змагання, саме піднімати рівень офлайн гри на телевізійному столі, правильно?
Та. Та, так, тобто.
Ну все, тоді ми тебе чекаємо. Дякуємо за те, що допоміг нам.
Дякую, дякую вам.
Приходьте.
Дякую.